Яка зелень! Доброго здоров'ячка всім. 30 травня 25-го року. Кінець травню, кінець весні. Привіт, літо. Вітаємо! І надіємося, що ти будеш гарним, мирним, от, щоб не було великої спеки, хотілося б, тепло і спекотно, але щоб не було занадто. Так, ну, п'ятниця, починаємо. Ці в мене дві фіалочки на вікні. Ось це я поливала сьогодні і крапелька залишилася. Стрептокарпус буде цвісти. Там багато листочків збираються рости. Пеларгонія, сама не знаю, напевно, це біла. У мене була біла і рожева. І восени я їх обрізала і черенки поставила укоренятися. Але одна обрізана пропала і черенки пропали. А ось це одна залишилась. Там мені наче ось бутончики, мені наче біліє. Ну, не знаю, біла чи рожева. Ахіменеси ще не цвітуть, але вже появилися бутони. Так що скоро будуть цвісти. Антуріум. Листочок росте, я вже не ковиряю його. <laughs> Хай росте, щоб не було так, як оце з цим, коли я силою розкривала, розкручувала його. Хай потихеньку розвивається. Це в мене фінікова пальма. Їй тут дуже сподобалося. Вона стоїть у мене вже років 2 тут, мабуть. Це в мене викрики я країла. Так, телевізор тут у мене, YouTube. Бігонія. Всю зиму сниділа, як казала моя покійна свекруха. А це почала рости, і такі гарні листочки, так прямо окріпла. Ну, молодець.
Ну, хлорофітум — це, можна сказати, бур'ян. Його де не постав, він живучий. У мене тут все для шиття, коробки з всякою всячиною. Ось тут. Шкода, що я не можу все захватити в камеру, щоб все було одним кадром. Ви подивіться на цю красоту. Мені здається, що ніколи фаленопсиси так не цвіли, як в цьому році. І, як ви бачите, тут по другому цвітоносу іде, і там воно який уже здоровенний, і тут, і ось сьо. Ось. Так що буде продовжувати. І скажу, що в цьому році якось квіти як скажені ростуть. <laughs> Хоя та не встигаю закручувати її ось тут, на стойці, щоб вона компактно була. Ось тут сукуленти, колізія там, а то якийсь із молочаїв. От як його поливати, ви мені скажіть. Там горшка не видно. Я так навмання поливаю. Інколи вода тече десь поза горшком. І поливати я сьогодні чоловіку казала. Це такий ще треш у мене поливати, бо треба пригинатися, значить, на коліна ставати, <laughs> пролазить у зарослях на тому балконі там, де от, стілець підставляю. Я сьогодні займалася цим, зарядку не робила. Я, до речі, майже кожен ранок роблю зарядку, а сьогодні я займалась, у мене була фізичні вправи, поливала квіти. Ось тут спатіфілум цвіте. Скільки це тут уже квітів? Тут раз, два, три, чотири, чотири. Нижнього один тільки. Вони здоровенні. От, це спатіфілум такий великий. Є такі мініатюрні. Так, сюди поставила цього Я завжди, чоловік каже баобаб, аденіума. Бо він, повторюсь, снидіє там, де він стояв. Він отут, де гібіскус стояв, якось такий позеленів і такий гарненький був. А коли я його переставила, там йому темно, але тут такий важкий горщок, сам горшок керамічний, ґрунту, він сам здоровенний. Мені щось здавалося, що в мене вікно туди впаде на вулицю. Що наскільки буде тяжко підвіконнику тримати. Ось. Так, тут бугенвілія цвіте дуже гарно. Так, і що тут у нас плюмерія? Зараз я підлізу до неї. Оце тобі і знімати теж. Ось, бачите, як вона вже піднялись уже ці бутони. І я так думаю, деякі вже воно повилазили. Думаю, що вона скоро буде цвісти. Але ж це сонячна рослина, а в нас сонця майже нема. Ось дивіться на ту хою. Ось дивіться, куди батоги. Я туди не можу підлізти, треба буде все розбирати тут. От, і позакручувати, бо дивіться, там уже і за штору лізе, тут не знає куди. Оце все її гілки туди. Ось. Шукають, куди вирости. Так, глоріоза почала цвісти. Як я й казала, вона в цьому році буде цвісти по одному на рослину, по одній квітці. Бо тут їх ось багато. Ну, я вже якось пробувала і думала, що я не буду експериментувати, а по одній рослині в горщик. Любить вона простір, щоб їй не заважали. Так, ця хоя, дивіться, скільки цвітоносів. Зимою вона не дуже цвіла. А це, ось дивіться, один над одним, ось два. Да. І тут ось цвіте. Колерія по чуть-чуть почала цвісти. І червона, і сиренєва. А цю хою я забрала з вікна. От вона на сонці, бачите, яке листя в неї біле, ну не біле, жовте. Варієгатна.
Ну, тут я не думаю, що їй темно буде. Звичайно, що не так, як там, де вона купалася в сонячних проміннях. Вона тут була рядом з цією хоєю. Ну, що зробиш? Да, тут ось мої дендробіуми. Гарно так ростуть. Подивіться, яке товстелезне. А? І тут їх багато буде і в цьому році, надіюсь, цвісти гарно. О, я вчора знімала хою, думаю, що це за хоботок. Ось я обірвала десь на якійсь хої. Бачите, закрутилось уже на гібіскусі. Так, фіалочки. Фіалочки, це вже 3 тижні вони в мене, але невдало я їх вирішила переукоренити, бо було й прохолодно, не сонячно, і вони довго. Ну, але ось, дивіться, так, зараз візьму. Ось, бачите, вже їжачки, вже корінці. Тут ще нема. Ось, ну тут я бачила ще на інших десь. Ну, саме головне, ви подивіться, вони ось стоять у воді, і подивіться, майже всі, ну, багато з них. Ось навіть розцвіла. Ось. Ось. Тут. І я зривала, коли ставила їх в воду, ось. Ех. Я зривала цвітоноси, вони, значить, сила є. І ось тут. Так що скоро буду садити, треба ґрунт купляти. Я була купила, але вже використала на інші потреби, на інші рослини. Спеціально купляла для фіалочок. Ось, так що треба от закупити. І ось така зелень. Навкруги. Тут я кручуся, кручуся. Подивіться на цього іоніума. Там скільки бутонів. Я там зверху в горшку ось невеличкий кущик. Думаю, хай залишається, він буде продовженням, бо ці після цвітіння їх зрізаю, і він теж збирається цвісти.
Ну, тут є ось тут маленькі. Надіюсь, що я тоді поукоріняю. От. Минулого року він у мене не цвів. Так. Тут бігоня, тобто бігоня, бугенвілія теж цвіте. Всі ті рослинки, які минулого разу я говорила, що я їх посадила, і все нормально з ними. Так, що тут новенького? Цей вже відцвів імнокаліцем. 4 чи 5 квітки було, не наблюдається більше. Ось останній вже знімати можна буде. Цей у мене ще не цвів, буде цвісти. Астрофітом він цвіте ціле літо. Ото поступово виростають, отам посередині виростають. Буває по 2-3, по 2-3 квітки випускає. Оця мамілярія теж цвіте, мені здається, вона все літо цвіте. Саме головне, щоб сонечко було. О, ось з цього кактуса я зняла 4 було бурульки, <laughs> ось таких. І там посадила, ну, де я вже показувала, і ось сюди посадила, як я говорила минулого разу. Вони мені треба, але шкода, ну як викинуть живе. <laughs> Так. Красандра, красуня. Скоро вона буде вся в жовтих квітах. Ну, вони не жовті, жовто-гарячі. Тут скільки бутонів у неї. Теж сонця не хватало. Так, а тут, ось що я говорила, що тут пролазити треба. Прямо от як мені більбергію отам полить. Ось такі, в таких кущах. Кава втретє відцвіла. Ось. Не знаю, це скільки плодів буде, мабуть, бачите? Чи як? Ну, побачимо, скільки буде. Ось. О.
Ось кубками, прямо кубками, кубками, дивіться. Ну, в цьому році вона неймовірна. Кала цвіте. Але ви подивіться, яке стебло. Тоненьке, воно і там у мене на вікні гнулося. В минулому році тут на вікні, а то кожен рік на тому балконі. Ось така квітка. Зато я тепер квітку бачу, бо я ніколи не бачила. Треба було знімати з вікна, вона розпадається. От. А тепер я можу побачити квітку, яка вона. Менша, ніж ті роки, коли на вікні. Ось ще одна лізе. От, підв'язую, бо вже б тут я не пройшла, вже б тут би на підвіконні б було листя. І дивіться, воно ж сонце потрапляє на неї. Вона з самого початку дня. Так, плектрантус осипається, але тут нижні осипаються, а зверху нові бутони ростуть. І вона цвіте цілий рік. Ні, не цілий рік, до зими. Зимою не цвіла. Тут їй темно. Зефірантис продовжує по одній квітці, по дві випускати. Ось і завтра розпуститься. Ось ще один бутон лізе. Так, і епіфілюм не знімала, ось оцвіли три квітки. Можна вже зрізати. Я так не при цьому, а так зрізаю, а тоді вони одвалюються. О, ну, <clears throat> так. Цей олеандр, я там домовлялася з однією, вона за палісадником під будинком доглядає. Так я кажу, давайте я вам принесу олеандра, ми закопаємо у цей горщок, тут відро, у землю, бо буде падати. І щоб ціле літо він стояв, він не цвіте. Я його ось недавно повернула була туди, сюди він прямо, в цю сторону, до дверей. І вже куди розвернувся. Цей цвісти ось буде. Цей в минулому році цвів два рази. А той і в минулому році не цвів, хоча він набагато ближче до вікна.
От, це я сьогодні кажу чоловіку: диви, які роги. О, дивіться, сансів'єрія трубчаста. Тут уже позбивала я. Це тут і очі можна виколоть. <laughs> Я виростила з масюсюпісінького такого у магазині, відвалила так, воно і не сильно трималося, так я раз воно і відвалилося. І оце тут у мене вже тепер тут кущі, вже декілька їх разом. Оце те, що я украла, ось саме велике. А це вже понаростало навколо. Церапегія у мене тут як бур'ян. Її я там не зупинилася на бугенвілії, скільки її там. Вона по всім горшкам, я її видираю, і вона розповсюджується на десятки метрів може розростатися. Ось, нові лізуть, ось, ось. Я її обрізаю, обриваю, ось теж. І прийшли ми до кухонного вікна. Тут теж свої зарослі. Листя широченне, і кожен листочок шукає вільне місце, через те вони крутяться, перекручуються. Тут поки до осені я їх не повертаю, бо тоді неможливо їх скласти докупи. Не мию вікно. О, ви бачите, тут вони перехрестилися, ну, хто куди вліз. Восени, коли буду їх на зимівку, тоді буду розбирати. Рипсаліс тут. Мені здається, він добре себе почуває. Тут. Гібіскус цей завжди так цвів, а це в цьому році не наблюдається. Немає одного бутона. Правда, в мене тоді тільки дві гілки було, і одна гілка, отак воно як розкаряка, дві різні сторони. Зараз крона більш-менш розростається, може, із-за цього, і тоді він цвів постійно.
О, коли одна гілка, одногілковим був. <laughs> От. Це в мене тут пакети сохнуть. Я не то, що економлю на них, а у мене дуже багато їх використовується. У місяць я так підрахувала десь 60-70 пакетів. От, викидать, загрязнять це планету не хочеться. Через те я перу їх, висушую і повторно використовую. Тут у мене ось налисники, типа, із тіста філо. Такі смачнющі, тонюсіньке воно тісто. Я думаю, багато хто із вас знає. Вчора крутила. Ну, все, на цьому буду закінчувати. Отакі хмаринки в нас. Знову, мабуть, буде пасмурно і дощ буде. Вчора така злива була. Лило, як з відра. Гриміло, блискало. Ну, все, на цьому до побачення, до нових зустрічей. Бувайте, ставте вподобайки, лайки, пишіть. Пока-пока.